І будемо ми говорити про співпрацю України з МВФ, а також перший тиждень нової валютної політики Нацбанку, як виглядає ситуація на ринку зараз. І давайте почнемо з підсумків першого тижня нової валютної політики Нацбанку. Падіння курсу гривні, якого хтось міг боятися, все-таки не сталося. Отже, що відбулося натомість і в якому стані зараз національна валюта, і як загалом виглядає валютний ринок?
Дякую за запрошення. Справді, ті негативні сценарії, песимістичні сценарії щодо чергових кроків пом'якшення валютної політики Національного банку не справдилися. Але те, що Національний банк поступово, я би так сказав, обережно прощупує, які з змін можна запроваджувати, тому що це не перша валютна лібералізація після початку повномасштабного вторгнення, а вже чергова, але вона така була, знаєте, знакова. Тут деякі експерти казали, що все пропало, зараз курс відпустять і він кудись полетить в космос.
Угу.
А він полетів в космос, але космос виявився в межах 2 копійок гривні до американського долару. І що саме цікаве, що це відбувалося в перші дні, навіть в перший день, я так скажу. І ми, як в Асоціації українських банків, ми більше спостерігали не на сам індикатор курсу, а на те, скільки Національний банк витрачає для підтримання такого курсу. Бо це, знаєте, дві цифри і, скажімо так, напевно, людям, які не працюють з економічними такими моментами, може здаватися трошки, можуть звертати увагу на інші речі. І справді, навіть інтервенції Національного банку, продаж валюти з золотовалютних резервів для підтримки курсу, вони в перший день були високими, досить високими. В порівнянні, наприклад, якщо це було близько 500 мільйонів раніше продавали за тиждень, а це сталося за один день. Але потім поступово кожного дня, наступного дня 300, потім 180, якщо не помиляюсь, 150, і ми повернулися приблизно до тих обсягів інтервенцій з боку Національного банку, які були до цього часу, але з іншого боку ми вже маємо фактично перші передумови такого курсу, який буде встановлювати в тому числі попит і пропозиція на ринку.
Скажіть, а чому взагалі в Нацбанку вирішили вдатися до таких змін?
Ну, дивіться, знаєте, треба тоді повернутися до 24 лютого 2022 року. Коли на країну нападає такий великий, тільки по величині, по території, як Російська Федерація, але далеко не по міці, ми бачимо, хто міцніший в цьому протистоянні. Звичайно, економічні суб'єкти, учасники, громадяни, бізнес і так далі в таких умовах діють імпульсивно, емоційно, і для цього і саме і є регулятори, не тільки в банківському секторі, а й в інших, які не дозволяють розхитувати дуже стрімко, ну, назвемо це так, наш човен, так? І Національний банк на початку повномасштабного вторгнення ввів дуже жорсткі обмеження щодо виводу дивідендів, щодо виводу капіталу, щодо купівлі іноземної валюти, обсягів купівлі іноземної валюти, щодо багато-багато було введено обмежень, які дозволили втримати в таких екстремальних умовах плюс-мінус керованість ситуації. І фактично курс був зафіксований вперше на початку повномасштабної агресії, потім був переглянутий влітку 2022 року. І фактично сталість курсу в умовах, коли екстремальна ситуація, це корисний такий інструмент, оскільки він дозволяє не розхитати сильно спекулянтам, назвемо це так, або, наприклад, там людям, які зацікавлені в швидкому якомусь десь збагаченні, розхитати цей момент. А потім цей фіксований курс, він вже створює негативні, назвемо це так, дає негативні наслідки. Чому? Тому що, ну, немає в світі, в економіці, в житті немає нічого статичного, правильно? Тобто кожна економіка в якийсь час зміцнюється, послаблюється. І це не виняток тут Україна чи будь-яка інша країна, в тому числі американський долар, відповідно інших іноземних валют, європейська валюта і інші. І фактично, коли ти ставиш якусь фіксовану позначку для того, щоб десь для когось це могло здаватися, знаєте, як казав негативний персонаж Янукович, да, стабільність, да, потім ти стикаєшся з тим, що вона створює тобі викривлене дзеркало. Тому що ти не бачиш реалії, які відбуваються. Наприклад, в українській економіці до початку війни ми постійно спостерігали сезонні фактори. Наприклад, гривня завжди до червня-липня зміцнювалася і до кінця року послаблювалася. Це було спричинено декількома факторами, в тому числі експортерами, наприклад, аграріями, пов'язано частково з посівною, наприклад, кампанією, коли, наприклад, закуповується більше імпортних товарів, є більший попит на іноземну валюту, вона трошки підростає. Потім, коли, наприклад, експортери привозять, ну, вводять цю виручку а вже назад в економіку, стає більше іноземної валюти, і тому гривня зміцнюється. Фактично, якщо відходити від фіксованого курсу, ми поступово, дивіться, ніхто ж зараз не говорить про повний, для того, щоб повністю відпустити курс, в сьогоднішніх умовах ніхто про це не говорить. Тому що це би, ну, в умовах невизначеності, в якій ми далі живемо, війна триває, це могло би мати дуже негативні наслідки. Але в перспективі, на повоєнний, скажімо так, перспективу, звичайно, що повернення і до гнучкого курсу утворення, і до інфляційного таргетування, з яким ми жили до початку повномасштабного вторгнення, це той, скажімо так, та ціль, до якої ми будемо поступово йти. І фактично оці перші кроки дозволять Національному банку теж, наприклад, коли гривня зміцнюватиметься ринковими показниками і девальвуватиме, Менше витрачати своїх золотовалютних резервів. Просто менше витрачати. І ринок, наприклад, тоді, коли є попит, Національний банк зможе надмірний попит викуповувати в золотовалютні резерви. І коли є, наприклад, навпаки, там гривня надмірно обесцінюється, Національний банк може прийти з інтервенцією, продати іноземну валюту таким чином, якби зрізати ці гострі кути.
Які зараз інші інтервенції здійснює Нацбанк, аби тримати все це у стабільному стані?
Якщо говорити про, наприклад, інші рішення, тому що продаж золотовалютних резервів на ринок іноземної валюти ми вже проговорили. Якщо говорити про інші, наприклад, сьогодні діє величезна кількість обмежень, які досі є встановлені Національним банком, наприклад, на купівлю іноземної валюти, чи, наприклад, зараз досі заборонено вивід дивідендів, наприклад, для бізнесу чи для інших, ну, для підприємств, в тому числі для банків. Всі ці обмеження створюють додаткові умови для того, щоб поки ми проходимо період воєнного часу, поки ми не перемогли ворога, доти ми не можемо собі дозволити відпустити всі ці обмеження, тому що ми розуміємо, до чого це може призвести. Просто, а коли вже буде ситуація стабільна, знаєте, це приблизно так виглядає. Я люблю використовувати порівняння, наприклад, коли є певні труднощі в якомусь банку, вкладники можуть прийти і забрати свої депозити. Тоді якраз такий банк звертається до кредитора останньої інстанції, до Національного банку, отримує кредит рефінансування, гальмує цю паніку. Після цього, коли людина забрала кошти з банку, наприклад, свого депозиту, вона подивилася, банк далі працює, все нормально, тобто відсоткові ставки зрозумілі, і він назад, йому невигідно тримати ці кошти вдома, тому що це там підвищена безпека і так далі, і так далі, і він назад приносить це в банк. Це приблизно те саме, наприклад, в умовах з сьогоднішньою економікою. Якщо ми зараз би відпустили всі ці обмеження, це могло б призвести до того, що потім цю ситуацію стримати було б неможливо і з виводом капіталу, і з дивідендами, і з іншими обмеженнями. Коли буде ситуація стабільною, ми побачимо, що не те, що виводу капіталу не буде, ми навпаки побачимо додатковий приплив інвестицій. Ми вже в передчутті, назвемо це так. Тільки коли завершиться війна, коли ми переможемо і коли Україна буде мати вже там чіткий якийсь вектор в Європейський Союз і в інші міжнародні цивілізовані структури, ми побачимо, що буде навпаки приплив в Україну коштів, а не відтік.
Давайте також роз'яснимо нашим слухачам різницю між плаваючим курсом та керованою гнучкістю курсу.
Ну, дивіться, плаваючий курс фактично це курс, який встановлюють учасники. Встановлюється ринком, встановлюється учасниками. На ринку, в економіці є імпортери, які ввозять в Україну імпортні товари, для того, щоб їх купити за кордоном, їм потрібна іноземна валюта. Вони звертаються до свого банку, показують свій контракт, відповідно до якого їм потрібно купити валюту. Банк виходить на міжбанківський ринок, купує цю валюту, і таким чином ця іноземна валюта потрапляє вже до виробника іноземного імпортного товару, і цей імпортний товар далі поступає в Україну. З іншого боку, є експортери, тобто виробники продукції в Україні, які виробляють продукцію, відправляють її за кордон, і таким чином з ними розраховуються іноземні їхні партнери теж іноземною валютою, яка потім потрапляє в Україну, тому що їм для вироблення української продукції потрібна гривня. І таким чином експортери, імпортери і інші учасники цього процесу фактично купують і продають іноземну валюту.
Я хочу нагадати, зауважити, що голова Нацбанку Андрій Пишний давав деякі коментарі щодо нової валютної політики Нацбанку. А вони, от я вас дуже попрошу дати певне тлумачення для мене, для наших слухачів. Зокрема, наприкінці першого дня нововведень він написав наступне. Якщо врахувати, що ще вчора курс продажу валюти на міжбанку був близьким до 36 гривень 90 копійок, тобто офіційний курс плюс 1%, то вона навіть дещо зміцнилася, якщо бути точним, до 36 гривень 59 копійок гривень за долар. Так, це вище, ніж офіційний курс, говорить Пишний, який діяв учора, але лише на 0,06%. Зростання попиту на ринку є для нас очікуваним. Природньо, що валютний ринок намагається протестувати рішучість Нацбанку. От що це означає і про що свідчать ці оцінки валютного ринку?
Це інтерв'ю, яке було опубліковане минулого тижня. Я спеціально зараз відкрив графік курсу гривні до американського долару і можу сказати, що він показує тренд на зміцнення в порівнянні з зафіксованим курсом, який в нас діяв практично рік. Курс був фіксований курс Національного банку на рівні 36,56, 36 гривень 56 копійок. Сьогодні він показує курс на зміцнення. Я думаю, що що курс буде рухатися як в одну, так і в другу сторону, тобто в залежності від економічної ситуації. Тобто фактично головна ідея Національного банку – це дуже позитивна є історія для економіки, як ми говорили до цього раніше, а у зв'язку з тим, що фіксований курс, він показує викривлену ситуацію. Він мав свої корисні результати, давав свої корисні результати в умовах такої суперекстремальної невизначеності, коли ми зараз маємо більш-менш стабільну ситуацію, коли, наприклад, ритмічність міжнародної допомоги є, коли є зрозуміла. І пригадайте, минулого року, якщо взяти жовтень 22-го року, пригадайте про військову підтримку, наприклад, України, про які озброєння ми тоді тільки могли мріяти, а про які ми зараз говоримо вже як про дане, або вже навіть про хороші результати тих самих «Хаймарс» чи інших. Тобто фактично фінансова і військова підтримка наших міжнародних партнерів постійно або забезпечується її ритмічність, або постійно зростає. І це дозволяє нам вже адаптовуватися навіть до таких умов, в яких ми зараз живемо. Звичайно, що ми поки не можемо спрогнозувати, яка буде ситуація в листопаді, в грудні, наприклад, коли буде там гаряча фаза, назвемо так, опалювального сезону, коли збільшаться витрати на електроенергію, буде відключення, не буде відключення електроенергії. Але з іншого боку, фактично сьогодні, якщо говорити такі макроекономічні показники, дозволяють пом'якшувати валютні обмеження. І те, що в інтерв'ю голова Національного банку зазначив, що Національний банк буде тримати руку на пульсі, він не відпускає ситуацію, він буде згладжувати як і різкі, наприклад, спроби зміцнення гривні, так і різкі спроби знецінення гривні. В нього для цього є потужні інструменти, і наведу приклад. Буквально нещодавно наші золотовалютні резерви становили більше 40 мільярдів доларів. Такого показника не було жодного разу за всю історію незалежної України. І фактично це той запас ходу, який дозволяє Національному банку впевнено приймати такі рішення і контролювати ситуацію. Тому, я думаю, для економіки це буде великим позитивом, оскільки це дозволить поступово-поступово повертатися до зняття тих обмежень, якщо буде дозволяти цьому ситуація, а з іншого боку, викривлення зеркало, яке створює цю таку неправильну ілюзію, коли в тебе все зафіксовано, а зараз воно вже буде показувати оці сезонні такі фактори. Наприклад, коли влітку гривня зміцнюється, коли в інші періоди вона послаблюється, але це такий живий механізм, як і в будь-якій країні.
Скажіть, а от які прогнози щодо курсу валют у таких умовах ми можемо робити на найближчі місяці? І які фактори можуть впливати на міцність гривні?
Ну, тут важко спрогнозувати щось, тому що поки що ми не розуміємо, що буде з енергетичною ситуацією, наприклад. Якщо брати, наприклад, для порівняння початок літа, ми бачили пожвавлення економічної активності в Україні навіть по таких показниках, як, наприклад, повернення українців з-за кордону, наприклад, вимушених переселенців, які виїжджали на початку 22-го року з початком повномасштабної агресії і так далі.
певна кількість людей повернулися, а це додаткове пожвавлення економіки, ділової активності і таке інше. Якщо говорити з прогнози, я думаю, що в цих умовах ситуація буде більш-менш такою, яка вона зараз є. Тобто, наприклад, курс в коливанні 36,6, наприклад, який був фактично в нас майже рік, плюс-мінус декілька, там, не знаю, десятих гривні, він може коливатися як в сторону зміцнення, так і, наприклад, в сторону послаблення, в залежності від того. Найважливіше, на що зараз варто звернути увагу, це продовження співпраці з міжнародними партнерами. Ніхто не можна забувати той факт, що державний бюджет України сьогодні складається практично 50 на 50. Одна частина це забезпечується внутрішніми податковими надходженнями від української економіки, а з іншого боку це наша міжнародна підтримка. І фактично це дозволяє нам, ми маємо все зробити для того, щоб співпраця з міжнародними партнерами, підтримка наших міжнародних партнерів, як і фінансова, так і військова, продовжувала бути на високому рівні. Якщо говорити про фінансову, то щоб її ця ритмічність, прогнозованість була забезпечена. Це дозволить нам пройти, не треба забувати, це супер великий виклик оцієї війни, якої не було в Європі десятки років. І сьогодні ми маємо поставити крапку перемогою України в цій війні, і Україна має далі вже... Це такий екзистенційний вибір, знаєте, коли Україна раз і назавжди вирішить питання свого партнерства з цивілізованим світом, Європейським Союзом, країнами Заходу.
Розрив між офіційним курсом від Нацбанку, да, і фактичним курсом в обмінниках, він з часом буде збільшувати чи зменшуватися, враховуючи зміни, які відбуваються?
Враховуючи ті зміни, які зараз відбуваються, він буде зменшуватися. Тобто різниця між готівковим курсом і офіційним курсом буде нівелюватися. Можна пригадати для порівняння, звичайно, що кожна ситуація вона є відмінною, але можна пригадати ситуацію, яка в нас була в 14-15 рік після Революції Гідності, після влади регіоналів, які наурядували до того, що ми потім розгрібали це ще років 3, якщо не помиляюся. Теж в нас був період часу, коли була множинність курсів, коли був курс, наприклад, офіційний, коли був курс готівковий і коли був курс там сірий, назвемо це так. Головна мета влади економічного блоку, або якщо говорити, наприклад, про Національний банк, в нього є три ключові задачі. Це цінова стабільність, фінансова стабільність, а далі вже третій – це економічний розвиток. Головна задача тут нівелювати оцю множинність курсів. Курс повинен бути один, і якщо навіть, наприклад, є різниця невеличка між готівковим і, наприклад, офіційним курсом, вона має бути незначною. Можна для прикладу використати, наприклад, минулий рік, жовтень. В нас тоді офіційний курс був зафіксований на 36,56, тоді як, наприклад, готівковий курс коливався в межах 38, навіть деколи до 39 доходив.
Сьогодні ситуація набагато краща. Ми бачимо різницю буквально в, там, якщо не одну гривню, то менше може бути навіть однієї гривні різниці між сьогоднішнім офіційним курсом. І ця різниця буде зменшуватися. Поступово, поступово вона буде зменшуватися, оскільки фактично гравці на ринку, на міжбанківському ринку і, наприклад, і покупці готівкової валюти, це ж, ну, часто бувають, ну, це ж ті самі люди, просто це може бути бізнес, який купує для своїх імпортерів, експортерів, а з іншого боку, це громадяни, які працюють же в тому ж бізнесі. І поведінка, вона доволі схожа. Тобто поведінка бізнесу, поведінка громадян. І я думаю, що це дозволить зменшити оцей різницю, цей спред між готівковим курсом та офіційним, яким встановлює Нацбанк.
Якщо ситуація на валютному ринку погіршиться, чи може Нацбанк повернутися до фіксованого курсу?
Ну, звичайно, тут треба казати так, якщо говорити відверто, то Національний банк зовсім не був зацікавлений зафіксувати курс 24 лютого 2022 року. Тому що ми вже до цього моменту ми мали дуже такий, скажімо, учасники ринку формували оцей попит і пропозицію на іноземну валюту, і курс постійно був в такому плаваючому сезонному варіанті, який фактично він показував ситуацію в Україні. Це такий курс, це, якщо так дуже просто сказати, це відображення економіки. Чи може Національний банк повернутися? Звичайно, що за якихось нових екстремальних умов може будь-що повернутися. Але з тих меседжів, які подає Національний банк, Національному банку є величезний масив інформації, на основі якої він приймає рішення. Це величезна структура і аналітиків, експертів, з якими ми працюємо, поважаємо їх. І з останніх меседжів, про які говорять, що не планує Національний банк повертатися до фіксованого курсу, а навпаки, за наявності передумов поступово-поступово пом'якшувати ті обмеження, які були застосовані на початку повномасштабної агресії.
Ну і давайте перейдемо до інших тем. Голова Нацбанку Андрій Пишний днями заявив, що наразі Україна вже генерує шляхом функціонування внутрішнього боргового ринку чисте фінансування, і воно вже сьогодні сягнуло 90 мільярдів гривень. Як це відбувається? І на даний момент це виглядає добре, але чи не спричинить проблему в майбутньому, коли боргові зобов'язання держави ще більше зростуть?
Тут я би розділив це питання на дві частини. Перша частина: минулого року були скажімо так, в інформаційному полі були такі меседжі про те, що в Україні банківський сектор має величезний обсяг ліквідності, вільної ліквідності, яку абсорбував Національний банк на депозитних сертифікатах, для того, щоб ця вільна ліквідність не потрапила потім, наприклад, на готівковий ринок. А з іншого боку, ми постійно звертаємося до міжнародних партнерів про фінансову підтримку нашого бюджету. І питання стояло наступне: чому ви не задіюєте внутрішній ресурс на фінансування, на використання як для використання Міністерством фінансів і фінансування боргу. І фактично зміни, а головна проблема була тоді ж, ви пригадуєте, дохідність по депозитних сертифікатах була значно вищою, ніж дохідність, наприклад, по цінним паперам ОВДП. І, звичайно, що кожен комерційний банк, він має своїх акціонерів, власників і так далі. І власники, і банки – це комерційні установи, які працюють в тому числі для того, щоб генерувати прибуток і надавати послуги. І вони, звичайно, обирали те, що дає більш вигідну пропозицію. Коли сьогодні дохідність по депозитним сертифікатам Національного банку і, наприклад, дохідність по цінним паперам Міністерства фінансів, вони вже плюс-мінус мають схожі показники, це дозволило залучити значний ресурс вільної ліквідності банківського сектору для фінансування державного боргу через інструмент облігацій внутрішньої державної позики. І сьогодні фактично банки займають друге місце після Національного банку як установи, які в портфелі ОВДП, який знаходиться зараз в Україні. Якщо Національний банк – це найбільша частина, то банки близько 40%, 38-89% з портфелю ОВДП мають, купили банки. І що це дозволяє? Давайте попробуємо простою мовою пояснити. Тобто це кошти, які вкладають банки в цінні папери Міністерства фінансів. Міністерство фінансів ці кошти використовує для потреб державного бюджету і має зобов'язання перед банками платити як і по купону, так і, звичайно, є певна дохідність, яка дозволяє цьому інструменту бути привабливим як для банків, так і для юридичних осіб, звичайно, і для бізнесу, і для громадян. Тому це поганого в цьому нічого немає, я би сказав навпаки, це плюс, тому що фактично ми вирішили те, про що минулого року нам зробили ті певні закиди, що у вас є потенціал внутрішній, який ви не задіюєте. Сьогодні він задіяний і доволі на високому рівні.
От щодо співпраці з МВФ, місія фонду знову відкрила у Києві своє постійне представництво і веде активний діалог з українською владою. А для отримання коштів від МВФ Україна має виконати низку умов, і от які з них ще не виконані?
Про співпрацю з Міжнародним валютним фондом треба говорити не тільки в рамках, наприклад, однієї програми, яка сьогодні є, ІФФ, на суму, якщо не помиляюся, 15, здається, мільярдів, щоб я не помилився. Тому що фактично це є той індикатор, на який звертають увагу інші учасники міжнародного, назвемо так, коаліції, яка допомагає Україні фінансами, щоб ми могли пережити цю страшну війну, цей напад з боку Росії. І таким чином, ну, Я вважаю, взагалі, після того, коли Україна переможе, це буде перемога не тільки України, України в першу чергу, але перемога цивілізованих країн світу. Тому на співпрацю з Міжнародним валютним фондом скоріше потрібно дивитися не номінально на цифри, а саме на те, що якщо ми в програмі, якщо ми рухаємося крок за кроком по виконанню, наприклад, там структурних маяків або кількісних показників, а тих реформ, які передбачені, це дозволяє іншим країнам продовжувати далі в форматі грантів або інших програм підтримувати Україну фінансами. Сьогодні в полі зору є декілька питань. Перше – це питання ПЕПів, воно доволі таке болісне, тому що з одного боку є проблема, що якщо людина працювала колись в державній структурі і була державним службовцем, чи повинні її як публічну особу потім ідентифікувати протягом всього її життя в банках, в інших структурах, де би вона не, ну там, скажімо, в своєму побутовому житті, хоча вона вже може там не працювати в державних органах там багато років. Стояла дискусія щодо того, чи там 3 роки після того, коли людина звільнилася, а вже після цього не щоб не було цього підвищеного такого моніторингу. А чи це має бути все-таки на постійній основі пожиттєво? Це перше таке питання. Друге питання, над яким зараз йде робота, це законопроект 8401 про скасування 2% єдиного податку щодо відновлення податкових перевірок і з можливістю реалізації в ньому ризикоорієнтованого підходу. Тобто наші, я скажу так, якщо, це ви, напевно, маєте на увазі про ФОПів, так?
А чи не скасували? Я думала, вже скасували. Так, так.
А йде мова про не тільки про це, тобто, якщо говорити, наприклад, про податкові перевірки, то я скажу так. Звичайно, в умовах, коли ти, от ми тільки там кілька днів в Києві, я чомусь так, до речі, сьогодні звернув увагу, що давно в нас, слава Богу, не було повітряних тривог. Знаєте, це якось так з одного боку і добре, з іншого боку насторожило. Але коли ти в умовах цього постійного стресу, постійних цих повітряних тривог, невизначеності, відтік кадрів, проблема з кадрами, і якщо тобі починають ще говорити про якісь додаткові перевірки, воно, звичайно, в цих умовах дуже сильно дратує. А з іншого боку, наші партнери, вони говорять про наступне. Поступово Україна, як бачите, ми на початку говорили про державний бюджет, що сьогодні державний бюджет майже 50 на 50 складається з 50% з міжнародної фінансової підтримки партнерами України, а других – це ті надходження, які Україна має змогу сьогодні збирати самостійно з податків. Поступово, поступово ми повинні відходити від, тобто переходити на те, щоб фінансувати наші видатки державного бюджету самостійно з надходжень. Скажу буквально останню фразу. Головні зараз витрати пов'язані з обороноздатністю країни. І фактично це теж повинні враховувати в переговорах як з міжнародними партнерами, так і всередині України.
Дякую, дякую. Нагадаю, що говорили з головою Асоціації українських банків Андрієм Дубасом.